Всім привіт! З вами Ендер Кайсер, і сьогодні я буду грати в Слізеріо. Так, це вже у нас восьма серія. І вже вийшло обновлення Слізеріо, додали змію. Дуже класно. Так, пару треба дуже довго гортати. Ой. Чекайте, будь ласка. О, бачите, такі вийшли, ті вийшли, інші. Я зараз виберу ось такий. Ну, давайте ж почнемо. Ми сьогодні постараємося набрати 10 тисяч. Давно вже, вибачте, що я вже так дуже давно не знімав відео про Слізерію, і там про літо до літа, і так, ну і далі відео всяке. Ну, ви нас дуже вибачте, просимо. Ми якось буде, сьогодні ми точно знімемо. Ай, сьогодні ми точно знімемо. Ми, як то сказати, виживання фермерів. Я вам ще хотів розказати дуже погану пропозицію. Цей, нас просто. Ай. Ой, таке буває, що просто виходить постійно. І в нас случилась така проблемка, що у Росіка як то видалився Майнкрафт, і в нього видалилось тільки від літа до літа. Це нічого, ми почнемо іншу карту від літа до літа. Я надіюсь, вам інша сподобається, і ми вже не будемо типу, там помилок робити всяких. Ви нам вибачте. Вау, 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 вау. Ти все з'їв. Та змійка все мені з'їла. Молодець. Так. Ой, чуть не вдарився. Ой. Закруглимо цю змійку. Просто вдарилася. З розгону просто вдарилася. І ми постараємося набрати 10 тисяч. Постараюсь набрати. Як їх багато тих маленьких. Так, 4 вже тисячі. Вау! У мене само деколи таке буває, що швидкість сам ну, додає. Вау, знову. Ох.
Ну, якщо ми постараємося набрати більше 10 тисяч, то вже лайк за відео. Так. Затісно, затісно. Затісно. Ух, ледве вибрався. Ух. Ну, давайте ще раз. Ой. Давайте закруглимо ту змійку, бо я вже думав, що я програв. І. Так. Все, молодець. Вже 6 тисяч. То раджу тікати на швидкості. Так, давай, вдаряйся. Або ми можемо її навіть закруглити ось цю разу. Оп! Як гарнесеньке коло вийшло. <clears throat> Так, вибачте, мене просто горло. Так. Ух, чуть не вдарився. Чим подальше від тих от змійок. Так. Ух. Чуть не вдарився. Молодець. Так. Так, і ми ще досі з Ростиком збираємо на нашу ютуберську. Та відчепися ти вже. На ютуберську кімнатку, там, де не буде перемоток. Я вам вже це, надіюсь, сподобається. Лайк. Ми вам покажемо ту ютуберську кімнатку нашу. І ми будемо знімати влоги всякі. Молодець. Молодець, що в мене все. 10 тисяч! Ура! Ми набрали 10 тисяч. Ура, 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 ура. Так. Ми назбирали 10 тисяч. Давайте постараємося чуть більше набрати, хоч 11 тисяч. Постараюсь, що я набираю 11 тисяч. І все. Так що тобі щось гарно. Я вже думав, що я вже так. Ух, добре, що я не. О, давай, давай, вдаряйся, вдаряйся, вдаряйся. Вийшло як. Ой, він так круглився, що ж вийшло як Покемон Го. Типа покебол вийшов. Пікачу. Сюди Пікачу. А, Пікачу.
Ой, я вже думав, що я вдарився в змію. Так, вже 11 тисяч. Ми постараємося набрати ще більше. Лайк, якщо я назбираю 14 тисяч. Ну сюди. Сюди. Я тебе зловив. Так. Так, так, давай, давай. Є. 12 тисяч. Ура! Ну нарешті назбирав вже чуть-чуть більше. Ура! Я радий. Що у нас мій? Зараз у мене 12 тисяч 700 вже на. Ух. Пікачу, Пікачу, молодець. Ну і не Пікачу, якийсь пустий позор. Що там Пікачу? Жовтенький. Оп. Воу. Жовтенький. Так. Жовтенький. Так, і ось я перевертаю відео. Так, і ось я вернувся. Це просто до мене друг Росік завітав. Так, я зараз просто вдома. І цей. І просто ми договорились, що зараз знімемо від літа до літа і виживання ферми. Ну, я створюю нову карту, і ми будемо грати на моїй карті, бо у нього ще може статися якась проблемка і знов ну, не буде. Ух, я чуть не вдарився. 18 тисяч! Ура! У нас 18 тисяч. Ну я прям рад, дуже радий. Так, вже 8 хвилин. Я, напевне, буду знімати до 9 хвилин. Бо то вже навіть вже 18 тисяч, бо то вже реально багато. І не знати, що тепер робити. Ну просто 18 тисяч рахуй. То дуже багато для мене. Я не знаю, як вас, але в мене рекорд найвищий 51 тисяч. Ой, я, напевне, колись на стрімі Слізеріо, напевне, назбираю <clears throat> 51 тисяч. <clears throat> Так, і ось вже 9 хвилин. Я, напевне, до 9:30 буду знімати. Так, і в нас вже 20 тисяч. Так, я вдарився. Так, ну, на сьогодні це все.